Ви, ви повернулися, хлопці. Так, а що змінилося? Костюми, здається, інші.
А костюми інші.
А, трюки інші чи ті ж самі?
Трюки інші, прически.
А, зачіска нова, так. Ну, давайте, доведіть нам, що рік не пройшов даремно для вас.
But to Jose, the curse of Cuerva, so hard to say no, though it gives one the fever. Look on tequila,
От так пощастило, так пощастило. А то все суддям і суддям, суддям і суддям.
rise and margarita, they'll break your heart in the desert heat. Look on tequila, tell you you're sober, over. You're sober, over. When the girls up tequila, it makes me happy. Oh, con tequila, it feel fine. Con tequila when the doors are open. Con tequila when the
Остання частина кастингу пройде весело.
Андрію, в минулому році я сказав, що ви не формат.
Да? Да-да-да, было такое.
Пам'ятаєте? Я стверджую, що в цьому році ви також не формат, але дуже талановитий. І рік не пройшов даремно. Класний виступ.
Я понял.
Действительно классное выступление, яркое, впечатляющее и достойное. Молодцы.
Спасибо.
По-моему, отлично. Вы работали как один слаженный механизм, и это бармен-шоу на, на грани с цирковым искусством, наверное. И мне кажется, что в этом сезоне из барменов вы самые сильные.
А тепер голосуємо, Слава.
Да.
Я вам також скажу так. Влад.
Да.
А? М? Клас. М. О, хорошо. Україна має талант. О Боже, мене виріжуть.